Закінчили. Зараз перші номери займаєте цю сторону майданчика, другі номери займаєте цю сторону майданчика. Треті номери роз, розбилися на дві групи, взяли по одному м'ячу на групу і волейбол стали під баскетбольними щитами, відпрацьовуєте верхній прийом передачі м'яча, стараючись закинути м'яч в кошик. Перші номери, ліва половина поля, розташувалися на майданчику. Другий номери, права половина. Третій номери, розділилися на дві команди. Двоє тут, працюєте, берете м'яч, двоє там.
Закінчили! Так як волейбол є олімпійським видом спорту, зараз ми перевіримо ваші знання з історії Олімпійських ігор. Три групи, три питання. Хвилина на роздуми. Через хвилину кожна група має дати відповідь на своє питання. Все, тут билися, думаєте. Думаєте.
Ми вважаємо, що головою першого міжнародного олімпійського комітету був барон Жан-П'єр де Кубертен.
Так, ваше питання. В якому році відновилися Олімпійські ігри?
Відновилися Олімпійські ігри. Ми вважаємо, що Олімпійські ігри відновилися в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в місті Афіни, Греція.
Ваше питання. Де і коли, в честь кого проводились перші, перші давні Олімпійські ігри?
Ми вважаємо, що перші давні Олімпійські ігри проводилися в країні Греція, місто Олімпія, під горою Олімп на честь верховного бога Зевса.
Так, отже, історію Олімпійських ігор ви знаєте з того матеріалу, що ви вивчали по історії. Розійдись! В одну шеренгу чекусь. Рівняйся. Струнко. Значить, сьогодні ми закріпили прийом передачі двома руками зверху, прийом м'яча двома руками зверху, прийом передачі м'яча двома руками знизу і згадали нижню пряму подачу. Також ви трошечки пригадали матеріал, якщо я не помиляюся, шостий клас, так? Олімпійські ігри, давні Олімпійські ігри, були відновлені. Цілком я вами задоволений сьогодні. Основна помилка. При нижній, виконанні нижньої прямої подачі м'яч має бути підкинутий, м'яч не можна подавати з руки. Згадуємо це все. Зрозуміло? Знайшли курс. Так само по свисточку, десять секунд, множимо на шість. Готові?
Множимо на шість. Значить, вам потрібно менше фізичні нагрузки, але вони мають бути фізичні навантаження. Тому що кровоносна система у вас трошечки слабенька, її треба укріплювати. Зрозуміло всім? Домашнє завдання. Повільний біг шість-десять хвилин і комплекс ранкової гімнастики. Зрозуміло. Праворуч. На виход з залу кроком. Руш.